Отут ви спите, так?
Так, так. Тобто там пінопласт. Ось дві ночі я вже тут провів.
Холодно?
Ну так, щоб не жалітися, тільки к третій ночі нахукаю, тоді нормально.
Друга доба без їжі, води і тепла. Це протест депутата міської ради, учасника АТО тридцятиоднорічного Андріана Волгіна.
Я спортсмен. В минулому я пройшов війну, полон. Я не знаю, зараз я ще стою, зараз нормально. Ну, можливо, з завтрашнього дня я почну економити, я буду вже менше виходити і стояти, тобто лежати.
До таких рішучих кроків протестувальник вдався через байдужість міських та обласних чиновників. Питанням спорткомплексу «Олімп» він займається уже з десяток років. Та все намарне, каже, і сам ходив у той спортзал. Там займались сотні дітей з міста, вирувало життя, працювали секції та басейни. Аж поки через складну схему будівля не потрапила у приватні руки, а вже потім частину «Олімпу» викупив Прикарпатський університет.
Там, ви бачите, і фастфуди, і вже приватні сауни, і зараз вже магазин, кажуть, бути, і С Т О відкрите. Відкриваються двері зранку, заходять студенти, пар, провели там пари, двері закрилися. Ну, або хтось вечором захотів, за кошти собі пограв там в футбол. Так не має функціонувати спорткомплекс, в якому були чемпіони і світу, і Європи, і були призери Олімпійських ігор. Він має функціонувати з дев'ятої ранку і до шостої-сьомої вечора, там мають бути постійно діти.
Це той самий «Олімп». І зараз тут займаються не діти, а студенти Прикарпатського університету. У дві тисячі дев'ятому році заклад викупив у товариства з обмеженою відповідальністю «Інвестиційна компанія Прикарпаття» майже три з половиною тисячі метрів квадратних. І з того часу їх постійно використовує.
Відповідно, зараз ці приміщення дуже щільно використовуються. Ми маємо загальну чисельність біля п'ятнадцяти тисяч студентів. Перший, другий курс в обов'язковому порядку має заняття з фізичного виховання. Старші курси мають факультативні заняття. І так само вони проводяться в основному, бо ви знаєте, що у нас є малий спортивний зал, зал боротьби, у нас є стадіон «Наука» і у нас є частина цього спортивного комплексу.
У Прикарпатському переконують, роблять усе можливе, аби утримувати свої приміщення, тому не готові їх продавати, оскільки це може негативно вплинути на навчальний процес.
Ми будемо зривати навчальний процес. І придбавав університет це приміщення не для того, щоб його там перепродувати, робити якийсь бізнес на цьому, мати якісь там, вирішувати амбітні якісь питання чи перетворювати їх у приватну власність.
Ми хочемо, щоб це було використано студентами і могло бути використано мешканцями міста.
На другу добу голодування Волгіна звернули увагу на цю проблему і у міській раді. Руслан Марцінків запропонував створити спеціальну комісію.
Ми офіційно звертаємося до Прикарпатського національного університету, що Івано-Франківська міська рада готова вести перемовини щодо купівлі спорткомплексу «Олімп» до комунальної власності міста Івано-Франківська.
Та комісіям Андріан Волгін не довіряє. Каже, створюються вони для затягування часу. Він обіцяє голодувати, допоки не побачить реальних кроків у вирішенні проблеми із спорткомплексом «Олімп».
Коли я відчую дійсно, і я буду знати, що от зібрали тренерів з плавання, з боротьби, з боксу, і сказали, ну, давайте плануємо нашу роботу, діяльність, коли ви там заводите мати, ринги, коли там викладачі заходять, то тоді це можна сказати, що це вже є якийсь певний результат.
Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.